Линуть ріки в море, а море в океан, тихо з травами говорять вітер і туман, на вершині світу.
У нашому садочку сьогодні проходить семінар виховання дітей засобами екологічного виховання. От і ми разом з батьками, наші діти підготували свято. Ось називається "Пригоди Петрика і Яринки у царстві лісової феї". Ну а як діти наші люблять, бережуть природу, будь ласка, запитайте в них.
Возле дерева был костер, и мы его потушили в лесу, когда шли на пикник.
Нельзя сривати у людей пташки живуть. Когда мы ходим в ліс, нельзя давить муравейников. Это у них будиночок. Не можна давити вужиковий дім, тому що вони живуть у своєму будинку.
Может укусить.
Приносять користь.
Виносять користь. Не можна давити комах, тому що деякі приносять користь людям.
Не можна на дерево ламати ветки, потому что
Боляче.
боляче.
Нельзя сіяти гранатки, пташки, бо що вони дуже корисні. Не можна рвати квітів. Треба оберігати природу. Якщо ми їмо цукерку або морозиво, то треба бумажку положити в смітник. Стрем листочки, тогда гілочки будуть голі і нікуди буде сховати. Нельзя лазити по дереву і ламати гілочки маленькі. Тому що їм користь, одних користь, із них чай варять полізний. Там пташка сидить, і будинок ділають.
Із смітника, то треба все зібрати, щоб свої не розсипали і не розлили. Якщо будете робити, то не треба викидати.
Добрий день, шановні гості. Всебічний розвиток дитини здійснюється під час постійного спілкування її з природою. Дивовижний світ природи, що є джерелом думки і слова, вчить дитину думати, спостерігати, аналізувати, порівнювати, перетворювати думку на слово, творити казку. Тож ми сьогодні запрошуємо вас на театралізовану виставу з участю дітей та батьків за мотивами казок Василя Олександровича Сухомлинського. У дідусевій хатині спить Яринка на перині. Сонечко уже сіяє, пташка пісеньку співає, а Яринка спить та й спить, йде дідусь її будить.
Доброго ранку, онука Яринка. Сонечко вже стало, треба вставати. Тебе новий день заморився чекати.
Не можу я встати, не хоче подушка мене відпускати.
То значить, подушка твоя винувата. Оце так проблема, оце так задача. Виходить, подушка в тебе ледача. Та це не біда. Ось послухай пораду. Треба на сонечко її віднести і вибити лінощі з неї. Усі.
Ой, дякую, діду. Чому ти відразу, до чого сама не змогла я дійти?
Петрик.
І що це ти робиш, тебе я питаю? Подушку від дідуся я вибиваю, та досить Сестрицю, подушко, Яринко, боюсь, там не виживе жодна пір'їнка. Пішли краще у сад, там конвалії цвітнуть, фіалки боровиці та тюльпани квітнуть. Та ревучих квітів багато-багато. Прикрасимо ними усю нашу хату.
Стійте, діти, зупиніться, квітів не зривайте, жителів природи бездумно не вбивайте.
А хіба їм боляче? Це ж просто квіти.
Звісно, боляче, вони ж живі, до того ж дуже потрібні іншим мешканцям мого царства.
Пробач нас, будь ласка, ми нічого не знали про це.
А хочете дізнатися, як живуть мешканці моєї країни?
Хочемо, хочемо. А як ж нам туди попасти?
А я вам допоможу. Для цього вам треба стати такими ж маленькими, як мешканці моєї країни. А зроблю я це за допомогою чарівних крилиць, квіткових ельфів. Чари, чари, чарування, здійсняться усі бажання. На вас крильця одягну, ще й три рази обкручу і посиплю сон травою та м'ятою луговою. Вас на ельфів оберну, в своє царство заведу.
Прыгнул траву лучик, чтобы приласкать меня. С гор ветерок спрыгнул, спину дугой выгнул, чтобы покачать меня. Капля росы сладкой клонит листок гладкий, чтобы напоить меня. Скрипку сверчок вынул, в небо смычок вскинул, чтобы пробудить меня. Капля росы сладкой клонит листок гладкий, чтобы напоить меня. Скрипку сверчок вынул, в небо смычок вскинул, чтобы пробудить меня. Утро звенит звончик, видишь, как бутончик хочет этот мир обнять.
Ну-ка, прилей, ножка, ну-ка, смелей, крошка, сколько тебе можно спать? Ну-ка, вздохни шире, замерло все в мире, это тебя солнце ждет. Встань, хоровод с нами, сказочными снами, утро над землей встает. В жизни быстротечной только одно вечно наших лепестков полет. Мир волшебный, мир цветов, тайны шепот лепестков. Нет названия всем цветам. Сказка оживает так. Время таким долгим, ветер таким колким, кажется нам всем порой. Вспомним тогда, кто мы, и миру большому душу свою ты открой. Как лепестки ливни, небо цветов синий, мир сам тебе распахнет. Стань хоровод с нами, сказочными снами, утро над землей встает. В жизни быстротечной только одно вечно наших лепестков полет. Мир волшебный, мир цветов, тайны шепот лепестков. Нет названия всем цветам. Сказка оживает так. Нет названия всем цветам. Сказка оживает так.
Чуєш, Яринко, дзвін гучно Так це ж самі квіти на дзвониках грають. То, може, і школу музична тут є. Тому я раніше не чув про таке. Давай квітів запитаємо, навіщо вони грають, ми узнаємо. Квіти, скажіть, будь ваша ласка, чому на дзвонках граєте рясно? У кожної квітки чарівний дзвіночок, всередині є золотий молоточок. Далеко до пасіки дзвін долітає, з великих бджіл в садок закликає. Шепчеться всі трудівниці, без роботи не годиться. Цілий день медок збирають, квітку не знімають. Як солодко пахне медом, чарівний квітковий світ. Як солодко пахне медом, чарівний квітковий світ. Ось як сонечко жовтенька, ось яскрава червоненька, чиста біла, як хмаринка, і гладенька, як пір'їнка, а осінька, наче небо, і рожева, як саті. А осінька, наче небо, і рожева, як саті. Дякуємо, милі квіти, за пилок і за нектар, за такий корисний, дуже цінний дар. Принесе вони нектару повний козубок. Будуть люди коштувати запашний медок. Чомусь квітка зажурилась та пелюстками укрилась. Бо негода наближається, чорна хмара насувається. Ви до вуликів поспішайте, від зими ви крильця заховайте. Ой, Яринка, ти почула, що сказали квіти? Чула, Петрику, все, що ж тепер робити?
Біжіть швидше через поле, прямо на узлісся. Там сховайтесь від дощу під зеленим листям.
Дощ.
Дощ скінчився, сонце сяє, вітер далі полетів, тільки шкоди наробив, пташеня з гнізда зронив.
Ой, біда, ой, біда, впало пташеня з гнізда. Ви мені допоможіть, пташеня моє спасіть. Добре, допоможемо. Ти що все своє життя висоти боявся, а так високо заліз і зовсім не злякався?
Уваги.
Уваги сам я не зверну, як я до гілки дострибну.
Подякувала вам пташина, що ви спасли її дитину. Але, на жаль, не все в порядку в моєму лісовому царстві. У лузі під гелястим дубом багато років жила криниця. Вона давала людям воду, вода була чиста і прозора. Біля криниці відпочивали подорожні. Одного разу до криниці прийшов хлопчик. Він любив пустувати. Підняв камінь, скинув його у криницю, що аж булькнуло дуже. Хлопчик засміявся, побіг і забув про свої пустощі. Камінь упав на дно і забив джерело. Вода перестала наповнювати криницю. Криниця засохла. Петрику, Яринко, допоможіть звільнити криницю від каменя.
Добре, допоможемо. Петрику, щось не виходить. Давай. Зараз папу знайду.
Ой, яка свіжа, прохолодна водичка, втому як рукою зняло. А яка ж вона смачна, ця джерельна водичка.
Та поки діти милувались джерельною водою, на небі зорі запалали, і ліс укрився темнотою.
Дивися, Петрику, яка краса, мов діаманти небеса, ці зорі заглядають прямо в очі. Не бачила я красивіше ночі. Краса на небі може чарівна, та а траві нічого геть не видно.
Пора вже додому дітям іти. Та як же дорогу знайти в темноті?
Потерял в лесу фонарик светлячок, обыскал он каждый кустик и сучок. Утомился он, бедняжка, сбился с ног. Но нигде, но нигде, но нигде, но нигде, но нигде найти фонарика не смог. Но нигде найти фонарика не смог. Не придется никогда теперь ему освещать дорогу ночи никому. Горько плачет и не знает светлячок, что нашла, что нашла, что нашла, что нашла, что нашла пропажу мышка и молчок. Что нашла пропажу мышка и молчок. Мышка спрятала фонарь в норе своей, потому что с ней светлее.
Веселей. Плачет ночью светлячок совсем не зря. Ну какой, ну какой, ну какой, ну какой, ну какой он светлячок без фонаря? Ну какой, ну какой, ну какой, ну какой, ну какой он светлячок без фонаря?
Ось і закінчилась подорож у моєму царстві. Чи сподобалось вам?
Так сподобалось. У нас іще таких пригод ніколи не було.
Я за вами весь час спостерігала і переконалась, що ви дуже добрі, чуйні, кмітливі, працьовиті діти. А зараз я вас розчаклую, бо дідусь давно на вас чекає. Чари, чари, чарування, здійсняться усі бажання. На дітей вас оберну і додому поверну.
Ой, нарешті ви прийшли. Де ж так довго ви були?
Ми були у мавки в лісі, камінь скинула з криниці. Врятувала пташеня, те, що випало з гнізда. Ще дізналася, що комахи дружбі з квітами живуть. Дивувалась, що ніці світлячки знаходять путь.
Знадобиться вам завжди пізнання це у житті. Тож несіть добро в люди, мої онучата. Тоді буде на добро і земля багата.
Ну а зараз привітайте наших артистів бурними голосними оплесками.
Браво! Молодці! Молодці! Молодці!
Дуже гарний, змістовний. Ми подивилися сьогодні захід, який підготували творчі працівники цього дошкільного закладу під чітким керівництвом музичного керівника Якименко Інги Борисівні. Дуже були чудові костюми, дітям було дуже цікаво, дуже був пізнавальний і такий творчий захід, в якому приймали участь діти разом з батьками, разом з вихователями. То я думаю, після цього заходу, який діти по ньому приймали участь, я думаю, у їх залишиться частинка доброти, частинка такого чуйного відношення до природи, один до одного, ну і до всього оточують. Дякую їм велике.